Останнє коло, зараз я точно виграю.
Я дівчині ні за що не програю.
Дівчата грають не гірше за пацанів. Діано, час випити вітамінку. Луна, не зараз. Ти ж знаєш, треба завжди пити її в один і той же час. Ти як друга мати, гаразд, вип'ю за одну хвилину. Тільки не забудь. Як вона набридла, вічно за мною стежить.
Тобі пощастило із сестрою. Мій брат одного разу змусив мене йти до магазину зі зламаною ногою.
Так, це вже перебір, але все одно з братом веселіше.
Я б із задоволенням з тобою помінявся.
Цікаво, що б з цього вийшло.
Гей, сестро, бутік мені забацаєш?
А ти сам не можеш.
Не чоловіче це діло.
Зараз і жінки, і чоловіки готують. Ти застряг у минулому столітті.
А ти не знала, що старшим треба допомагати?
Гаразд, я зроблю тобі бутік, але ти допоможи мені з зачіскою.
Окей, що треба робити?
Розчеши і зроби косу. Ти колись робив зачіску?
Мені це навіщо? Я навіть не розчісуюсь, пригладив уранці волосся і чудово.
Воно і видно, ти не впораєшся.
Якщо ти можеш, то я в десять разів краще зроблю.
Ну-ну. Ай!
Чого ти кричиш? Нормально все.
Луна взагалі робила не боляче та швидко, а ти мені все волосся видереш.
Терпи, я тобі не Луна.
Ай, досить!
Так, тепер як зробити косу?
Розділяєш волосся на три частини і плетеш хрест-накрест.
У мене є ідея краще.
Гей, ти що надумав?
Давай тобі чікнемо волосся, навіщо вони тобі такі потрібні?
Ні за що, знаєш, скільки я їх вирощувала?
З коротким волоссям набагато легше, поглянь на мене.
Луна мені купувала найкращі шампуні та бальзами.
Ще й гроші витрачати, краще гру на приставку купити. Гей, Луна, можеш мені допомогти?
Сідай поряд і розповідай, що треба.
У мене завтра матч проти пацанів із сусіднього двору. Ти допоможеш підготуватися?
До футболу? Окей, ти якраз вчасно, повтори за мною. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А тепер наступна. Руки вгору, прогинайся.
Луна, а як йога допоможе мені підготуватися до футболу?
Йога зміцнює тіло та дух.
Мені просто потрібно відпрацювати удари по м'ячу та паси. Ідемо у двір.
Ну гаразд, зараз тільки зберусь і ти збирайся.
Навіщо збиратися? Я одягну куртку і піду.
У тебе кофта брудна.
Ніхто не побачить.
Побачить, я з тобою не піду. Хочеш мене заганьбити?
Гаразд, я переодягнуся, якщо ти так хочеш.
Давай швидше.
Ну все, я готовий. Гоу.
Почекай, зараз я нафарбуюся, тоді підемо.
Для кого ти фарбуєшся? Для м'яча?
Я без макіяжу з дому не виходжу.
Тільки давай поскоріше.
Мені потрібна хвилина. Все, можна висуватися. Алло, ти що, спиш?
А, який зараз рік?
Гей, ми маємо до футболу твого готуватися.
Луна, ти фарбувалася дві години.
Ну що вдієш, краса вимагає жертв.
А чому я маю бути жертвою?
Гаразд, годі тріпатися, швидко на тренування. Як можна в таку холодину грати на вулиці?
Якби грала в футбол, як я, то не замерзла б.
Скоріше тренуй свої удари і підемо додому.
Ти маєш допомагати, давай відпрацюємо пас. Ти мала відбити м'яч.
Він же брудний, а в мене чисті черевики.
Так я ніколи не підготуюсь до матчу.
Гаразд, тільки заради молодшого братика.
Це був улюблений садовий гном мами.
Ось бачиш, від твого футболу одні біди.
Краще попрошу пацанів після школи потренувати. Що сталося?
Мене назвали потворою.
Що? Хто це сказав?
Хлопчик із сусіднього двору.
Ну, я йому влаштую, я примушу його вибачитись. Це він?
Так.
Гей, нічого не хочеш сказати? Пробач, що обзивав тебе. А ще, ти найкрасивіша дівчина на планеті.
Правда?
Відповідай. Правда, правда.
Дякую.
Ще раз побачу, що ти ображаєш мою сестру, приб'ю. Зрозумів.
Дякую.
Ніхто не може кривдити мою сестру, крім мене.
Гей, а ну стояти. Це що за запах?
Ну, це парфуми.
Навіщо ти користуєшся моїми духами?
Тому що у мене побачення.
Ха, не сміши.
Я не жартую, я маю докази.
Та гаразд, у нашого Максика з'явилася дівчина.
Так, і ми з нею йдемо в кіно.
Стривай, це ти так зібрався на побачення?
А що, я завжди так ходжу.
У тому й проблема, на побачення так не ходять.
А духи?
Жіночі парфуми нікуди не годяться. І зніми ці безглузді окуляри, на вулиці зима.
Що мені тоді вдягнути?
Ходімо, я допоможу тобі.
Це все не годиться. У тебе є щось круте?
Є цей светр, бабуся каже, що він дуже крутий.
О, давай краще я подивлюся. Візьмемо це. І ще це. Ось це інша справа. Ну як тобі подобається?
А це справді модно?
Звичайно, усі дівчата будуть у захваті.
Ну, якщо ти так говориш, значить правда.
А то я шарю в шмотках.
Дякую, тоді я пішов.
Удачі і не забудь провести її додому. Я відкрию.
Що, знову твої подруги прийшли?
Ні, це мій хлопець.
Що? Ти не казала, що ти маєш хлопця?
Тому що ти будеш злитися.
Звісно, буду. Я не дозволяв тобі зустрічатися з хлопцями.
Не треба мене захищати, він добрий хлопець.
Діана, ти вдома? Це хуліган із сусіднього двору, він же ж тебе обзивав.
Так, але це він так підкатував.
Ну, я йому зараз влаштую.
Залиш його.
Ти не будеш зустрічатися з ним, і крапка.
Якщо образиш мого хлопця, розповім мамі, де ти ховаєш свій щоденник.
Ах ти, гаразд, але якщо хоч пальцем тебе чіпатиме, він труп.
Гей, Макс, довго ти ще над уроками сидіти будеш?
Довго, якщо я не придумаю, як це вирішити, завтра дістану двійку.
Ану показуй, що тут у тебе?
Тут приклади зовсім незрозумілі.
Ага, ми таке вже проходили. Я знаю, як це вирішити.
Слухай, може просто переглянеш рішення в інтернеті?
А на контрольній ти потім як будеш?
Не знаю, мабуть, ніяк.
Дивись, це ставиш сюди, помножуєш, а отриману відповідь ділиш на два.
Точно, виходить.
Тепер поєднуєш два числа і завдання вирішене.
Очманіти, сам би я ніколи не зрозумів.
Завжди, будь ласка.
Слухай, може напишеш за мене домашку?
Не наглій, я і так тобі все пояснила.
Гаразд. Кидайте свої уроки, пішли краще в м'яч пограємо.
Не можу, якщо не вирішу завдання, завтра отримаю два.
Завдання кажеш, а ну показуй своє завдання.
Ось дивись, треба знайти дроби у вигляді процента.
Ні-ні-ні, це мені не треба, ти краще номер скажи.
Який номер?
Номер завдання.
А, ти дивишся відповіді в інтернеті? Це ж заборонено.
Та гаразд, ніхто ж не взнає.
Училка зрозуміє, що я списала.
А ти не списуй усе, зроби пару помилок, щоб виглядало натурально.
Гаразд, але лише один раз.
Ну окей.
Як же не хочеться до школи. О, може, вдати, що я хворію?
Макс, вставай, час у школу.
Не можу, я захворів.
Дивно, температури немає.
<coughs> Але мені все одно погано.
Як ти так захворів саме в день контрольної?
Збіг?
Гаразд, сьогодні залишишся вдома, я за тобою доглядатиму.
Круто, тобто дякую.
Лежи в ліжку, а я приготую тобі сніданок.
О, буду весь день чилити, поки інші пишуть контрольну.
Твій сніданок. Набирайся сил і одужуй.
Дякую, ти найкраща сестра.
Раз у школу ти йти не можеш, займатимемося вдома.
Стривай, я ж хворію.
Хвороба – це не привід пропускати заняття.
Даремно я похвалив тебе. Гей, ти чому ще не в школі?
Не бачиш, я захворіла.
Що, не вішай мені лапшу на вуха.
Я справді захворіла, сам подивись.
Думаєш, я не знаю, як нагріти градусник. Я спеціаліст з прогулу школи.
Я ніколи не прогулюю.
Я обіцяв мамі, що відправлю тебе до школи, тож вставай. Я зібрав за тебе рюкзак.
Чому такий важкий? У мене всього три уроки.
Поклав усе, щоб нічого не забути.
Ти взагалі з порожнім до школи ходиш.
Мені можна.
А чому тобі можна пропускати школу, а мені ні?
Тому що за тебе мені влетить від мамки, а тепер швидко до школи.
Мама буде зла. Вчителька побачила, що я хворію, та відпустила додому.
Я знаю, мама сказала.
Вона злилася.
Заборонила грати в приставку за те, що відправив тебе хвору.
Вибач, я ненавмисно захворіла.
Та гаразд, хоч разом мультики подивимось.
На морозиво є?
А то твоє любиме.
Е, стій, я хворію, мені не можна морозиво.
Нічого не станеться, якщо з'їси трохи.
Максе, мама сказала, щоб я допомогла тобі прибрати в кімнаті.
Так, можеш приступати. Гей, віддай.
Ти думаєш, я буду прибирати за тебе? Не дочекаєшся.
Але ж мама сказала тобі допомогти.
Я допоможу. Стежитиму, щоб ти прибирав і не відволікався. Збирай папірці, серветки і подушки постав, і зошити збери. І стілець не забудь поставити.
Ей, малий, ти папірець пропустив.
Мама завжди за мене все прибирала.
Я тобі не мама, прибирай і не в'якай.
Ти не допомагаєш, ти з хлопцями листуєшся.
А ти не відволікайся. Давай, давай, працюй.
Слухай, мама прибирання сказала зробити. Банани витягни з вух.
Чого тобі?
Прибирання, кажу, роби, так мама сказала.
Ні, тільки не знову.
Давай швидше, хвилина справи і все готово.
Гаразд.
Так ти й до завтра не закінчиш.
Тоді допоможи.
Ех, мала, усьому тебе треба вчити. Все готово.
Круто, ти так швидко прибираєшся.
А то, досвід.
До речі, а де моя футболка із котиком?
Я її в шафу засунув з іншими речами. Стривай. Ну ось, знову прибирати.
Допоможи! Що? Мої предки пішли з дому, тому сьогодні ми влаштуємо дівчачу вечірку. Давай, бувай. Гей, малий, бери свою приставку і дуй нагору до кімнати.
Я хочу тут грати.
Скоро прийдуть мої подружки, і ти будеш нам заважати.
Мама заборонила тобі влаштовувати вечірки.
Мама не впізнає, зрозуміло?
Дізнається, якщо їй скажу.
Ах ти маленький паразит. Ось тримай.
А ще татові зателефонувати треба.
Ну ти крахобор. Щоб мовчав, як риба.
Вечірка, нічого не знаю про вечірку.
Правильно, а тепер брись звідси.
Ось вони, приїду на маминій машині, всі дівчата ошаленіють.
Мама заборонила тобі брати машину.
А ми їй нічого не скажемо.
Я не брешу батькам.
Якщо не розповіси батькам, я тобі дам у приставку пограти.
І морозиво купиш, і шоколадку.
Гаразд, буде тобі і морозиво, і шоколадка.
Домовились. Чаку, ти не знаєш, звідки подряпина на моїй машині?
Ні, мамо, не знаю.
Діано, а ти? Поняття не маю. Так, вже виходжу. Без мене вечірку не починайте.
Сестра не пускає мене до кімнат. Цікаво, чому? І навіщо Луні стільки косметики, не розумію. Луна, ти сама красива дівчина в школі, я тебе люблю. Фу, яка гидота. Був би я старшим, я б цих хлопчаків на шматки порвав. Не знав, що сестра веде щоденник. Цікаво, що вона там пише? Мій брат набридливий балбес, вічно суне ніс у мої справи. Неправда, оце вона злюка.
Що ти тут робиш?
Ой, а хіба ти не пішла на тусовку?
Я забула ключі та повернулася за ними. Це що, мої листи?
Я не знаю, хто це зробив.
Ти що, читав мій особистий щоденник?
Що? Ні.
Ну, малий, я тебе приб'ю.
Мамо!
Кричи скільки хочеш, мама тобі не поможе. Можна пограти.
Ні, ти не вмієш.
Я навчусь.
А якщо ти геймпад зламаєш? Ні.
Я не зламаю.
Я сказав ні, це моя приставка.
Давай обмінюватися. Ти мені приставку, а я тобі свою іграшку.
Здалася мені твоя плюшева лялька.
Це моя улюблена іграшка. Синку, іди сюди.
Мамка кличе, а я дограти не встиг.
Давай я дограю.
Нічого тут не чіпай, доки я не повернусь.
Гаразд. Які складні у брата ігри.
Гей, ти що робиш? Я ж сказав нічого не чіпати.
А я нічого й не ламала.
Ти мого персонажа вбила, мені тепер все заново проходити.
Ну і що?
Ну і що? Ну я тобі зараз влаштую.
Мамо!
Гей, тільки не маму.
Брат забороняє грати мені на приставці. Якщо не даси сестрі пограти, новий велосипед не отримаєш.
Ах ти, ябеда.
Так, мати брата не так легко, як я думала.
А я думав, із сестрою легше, ніж з братом.
Все-таки я рада, що в мене сестра. Вона мене постійно рятує.
Так, я теж радий, що в мене є брат. З ним весело.
І все-таки мати сестру краще.
Ні, брата краще.
Сестру!
Брата.
Сестру!
Брата. Гей, ви чого розкричалися?
Досить вже у свої ігри грати, дуйте на двір. Там холодно. Нічого, свіже повітря корисне для здоров'я. Брись звідси.
Нарешті можна відпочити від малявок.
Так, мати молодшу сестру так складно.
Не так складно, як брата, повір.
Помиляєшся, сестру куди складніше.
Ні, з братом складніше.
Сестрою!
З братом.
Сестрою!
З братом.
Сестрою!
Я тобі кажу з братом.